Всім хай, з вами Єва_геймс, і сьогодні я вирішила поїхати у похід. Да, сьогодні я хочу поїхати у похід, тому що, знаєте, скучно якось, не хочеться сидіти вдома. Дивіться, до речі, який в мене новий дім. Ну, тобто дім той самий, я украсила, покликала робітників, які будуть мені украшати весь дім. І дивіться, який дім у мене получився. Весь в гірляндах, такий красивий. От бачите? Е, ну і я така от, до речі, я купила собі нову піжаму, так як у мене була раніше Victoria's Secret. Я і нею, і нею пользуюсь, а це Victoria's Secret така чорна. Зараз я буду їсти, я от зі вчора собі приготувала такі млинчики. Буду снідати зараз. От зараз будемо з вами снідати. А, і ще забула вам нагадати. А також підписуйтесь на мій YouTube канал, телеграм канал, посилання на нього, як завжди, буде в описі. Ну ось я снідаю такий от коктейльчик і млинці. От, якщо є посторонні звуки, я дуже вибачаюся. Дивіться, я зараз вже поїла, я зараз йду вмиватись, чистити зубки та одягатись та збирати речі. Ідемо вже. Їду я на два дні. От, не хочу надовго їхати. От так от, зараз чищу зуби. Де ця щотка? Зараз візьму щотку. Так, отак і отако. Все. До речі, якщо вам так більше подобається, коли я знімаю, то напишіть у коментарях, як вам більше подобається, як я знімаю. Ну все, я почистила зубки, вмилась, схожу в душ. Так от. Е, ну і причешемось трошки. Все, я причесалась, причепурилась, так скажем. Зараз будемо вже одягатись, коли будемо виїхати. Так. Я приготувала собі спеціальний скін, дивіться, яка я красива. От, бачите, який я скін приготувала. Тут ми виключаємо світло везде, забираємо чемодани зараз. Ну там взагалі мало речей. Магазин не будемо заїхати, вже зараз будемо зразу їхати. Все, везде виключаємо світло, бо нас не буде вдома два дні. І закриваємо шторки. Все, ми вже виходимо. Так. Виходимо. Ну, поїдемо давайте на лампі. Ми будемо там купатись у озері. Е, розважатися. Що ми ще там будемо? Чекайте. Давайте так поставимо.
Е, ну, розважатись у озері, купатись, просто розважатись. Поїдемо на кемпінг, будемо там ночувати, їсти, пити, що ще ми там будемо робити, багато чого. А зараз я поїду по цій дорозі, мені так зручніше їхати. Так, ми вже майже доїхаємо. Так. Це якщо що так об'їхаю, зараз я об'їду. Я просто <laughs> чуть запуталась, зараз я об'їду. От сюди. О, отут кемпінг, от. Все, ми приїхали вже на кемпінг. Так от. У нас зараз тр- третя година. Ну, да, я встала у пів першої, вибачаюсь. <laughs> Я просто дуже щось запізнилась. Так. Беремо пропси, зразу давайте тут поставимо палатки. Ставимо палатки. Палатка. Ой, зараз. Хоп. І від першого, е, тут от я завжди так роблю, дивіться. Отак от. Ставлю палатку в палатки, щоб тут можна було ночувати. Так от, бачите, і це виглядає так. Заходиш так от, і тут тебе <laughs> ніхто не чіпає, відкрите небо. Так, натискаємо кубики. Тут ми можемо поставити, в принципі, їду. Давайте поставимо один, один отакий от. Просто цю от з кексами. Так, я не розумію, що опять лагати починає? Я зрозуміти не можу. О, все. Е! Та натискаю я на ці кекси ваші. Ну, дивіться. От, божечки. Як ці кекси видалити? Ну, як ці кекси видалити? Вони не видаляються, реально. Мені прийдеться зараз видаляти всі пропси, щоб їх видалити. Я не знаю. О, нарешті. Треба потикати. Тикаю. Воно не вдаляється. Нарешті. Так, тепер ставимо палаточку. Так, як ми з вами ставили. От отак. Заходимо в їжу, поставимо отут, о, нормально. Кексик. Такі, от, нормально. Е, і тут е, заходимо у косметичку, беремо дзеркало якесь, отаке от, і ставимо в цю сторінку. Так от. Так, добре, тут можна розчіску, в принципі, покласти. Давайте зірочку таку покладемо. Такого жовтенького кольору. О, ще так от таку полочку. Ну і можна зробити перегородку таку, типу, отут, знаєте, є.
Отак от. Білого кольору. Типу, тут я буду зараз. А, це так працює. Е, отут от я буду спати. Така буде зона сну. Тобто, дивіться, заходимо в палатку. Що ми бачимо? Заходимо. Тут у нас, е, щоб їсти, ну, зона, щоб просто грати, щось там їсти, робити. А тут зона, щоб спати. От бачите, така зона. Тут, да, зверху виглядає не дуже. Але можемо, в принципі, зону для сну зробити побільше, того що спати завжди треба багато. І багато для цього треба от місця. Правда, цю зону ми тут поклали кекси. Я не думаю, що в зоні їжі потрібно кек, в зоні сну потрібні кекси. Ну ладно. Нормально. Е, так. Ну що, добре все? Все нормально, да, все добре. Е, так, далі ми робимо пікнік. Тобто будемо тут робити галявинку таку. Ой. О, а до речі, якщо ви хочете, щоб я зняла Р П сімейку з підписниками Р П сімейку, то ставте лайк. Так, ставимо таку ковдру. І тут ставимо пікнік. Це у нас піца, оці от е, тако, хот-доги, бургери. Також оці от пакети, які вони успіли розібрати. Що тут ще є? Кексики ще тут поставимо. Все, е, і водичку треба якусь. Лимонад, наприклад, отакий, отакий і отакий. Все, ми поставили два види лимонаду, е, три точніше. Е, і ще ми поставимо. Давайте отут просто водичку, так от, щоб я могла прийти попити. А також ми будемо купатись на морі Медісон, е, але пізніше, вже завтра, напевно. Так, і давайте ще Дорітос поставимо. Отут. Дорітос, все, поставимо. А, що ще можна зробити? Ну, давайте зараз я вже прийшла. Тут на цьому можна з'їхати, в принципі, там в один дім. Я зараз переодінусь так. Давайте в таке переодінусь. Мені таке подобається. Я зараз сідаю в машину поки що. До речі, її закрити треба. А, і хто мене питав, де я знімаю відео, коли я знімаю сама. Я знімаю на приватці. Тобто на віп сервер. Е, і зараз я поїду в один дім, там прикольно, побуду теж.
Дивіться, де там є. Там є один дім, такий прикольненький. Можна там теж переночувати, в принципі. Е, можна туди і поїхати. Якраз ми туди і направляємось з вами. От наш дім там. Е, цей, їдемо отак, виходить. Сюди. Е, але це не той дім містера Брукхевена, а другий. Там треба проїхати до моря. А, вот, я згадала, куди треба їхати. Їдемо зараз на кемпінг до нашого цього. А, до речі, я хотіла заїхати у цей, подивитись. Е, собі якусь машину просто. Так глянути, яке тут є. О! Кордертрак. Купимо собі. В наступній серії я собі куплю Кордертрак. Кібертрак, точніше. Я опять кажу неправильно. Кібертрак. Вот Тесла, Кібертрак. Так, їдемо зараз е, на. Получається. А, ну можемо, в принципі, заїхати, як його, у клуб, але зачем? Їдемо сюди от. Розвертаємось отак от. У мене просто щось не слухається руль. Ой, нормально. І от, отут от є дім один. Отам от. Ой, ну ладно. Отам от є один дім, отут. Я хочу е, теж побути тут, переночувати теж можна. І тут ми будемо з вами проводити перший день, тобто цей, і наступний. Ні. Перший день ми будемо тут, а наступний день у палатках будемо. До речі, тут додали багато растений, чого б не воспользуватись цим і не додати собі кустиків тут. І також я зараз поставлю теж пікнік і переодягнусь уже у другу одежду. Так, тут ми теж кладемо пікнік, їжу там таку простеньку теж. Там це от піцу, тако, оце от хот-доги, бургер, пакет. Ну, можна ще покласти оцю, давайте покладемо. Отут. Вот. Все. А тут вот заходимо в камп. От це наше ліжко буде. Ну, ми, звісно, не будемо тут спати. Ми будемо спати не тут даже, а отут зробимо собі біля каміну, включимо камін зараз. І поставимо собі самі ліжко. Отут таке ліжко. Я люблю, в принципі, жовтий колір, можна покласти ліжко в жовтий колір. От моє ліжко тут буде. І можна, знаєте, як я дивилась лайфхак, отак зробити. І тут. Ні, не так. Кровать зараз. Класти якось так от. Типа.
Е, отак. І отак. Якось. Типа, знаєте, двох'ярусну кровать зробити. Ну, не двох'ярусну, а двохспальну кровать зробити. Так, зараз майже, майже готово. Ладно, зробимо одну собі одне ліжко, тут присунемо отак. Отак. Все, жовтого кольору. Е, далі, що ми ще додамо? Тут ми додамо такі ж- жовті гірляндочки. Тут е, ми додамо свічки жовтенькі. І ще додамо пуфік, теж жовтий. Де його можна додати? Отут можна додати його. Жовтий пуфік. Ну да. Тут в душі, в принципі, нам нічого не треба. Тут що, а, це вихід. Можна ще тут на галявині зробити собі, поставити басейн. Давайте якраз це і зробимо. Так. Зараз. Ставимо. І під це ще ставимо підстілочку. Ну, так виходить. Зараз ми переодягаємось в звичайний костюм. Ні, це перший скін. Так, зараз мені потрібно не перепутати. От, дивіться, це такий легенький скін ходити по дому, тому що у нас вже зараз вечір. Зараз ми тут посидимо, подивимося щось. По... Полежим, наприклад. От, зараз можна так посидіти на кроваті, наприклад. Ой, посидіти на кроваті, кажу. От, посидив на цій другій кроваті. Посидив на цій другій кроваті, подивимось у телефон. А, де? А, ну да, типа я під одеяло залізла. Так, ну, вже можна, в принципі, так лягти. Подивитися в телефон. І що зі мною? Кажу, можна встати. Полежати, подивитись в телефон. От, все, позаліпаємо. Позаліпаємо. Все, позаліпали в телефон. Далі пройшла вже одна ніч. Як. От, зараз одягаємося е, у такий одяг. От, там дуже жарко вже. Ми знімаємо тільки панаму. Це ми знімаємо теж. Зараз я вам покажу. Е, це от. Зараз ми одінемо якийсь легкий е, цей. Волосся пусть буде отак от зробимо. І волосся можемо зібрати так от. Тут е, зробимо просто, візьмемо базовий купальник, такий розовий. Я не хочу зараз, чесно, шукати якийсь купальник. Ну, візьмемо рожевий, бо я така рожева королева, так скажемо. І йдемо. Чого я така маленька, я понять не можу. А, то я кнопку нажала, наверное, щоб швидко йти.
Е, ну і ми будемо купатись у цьому озері зараз. Озері, озері. А, так. Зараз так посіла собі теж тут. Вау! Я купаюсь в озері, це так класно. Даже отак напишемо. Самі собі вау! Так. Це дуже кльово. Я даже ниряю, ниряю, дивіться, під водою плаваю. Давайте під, підемо до водоспаду. От туди. Давайте на камішек акуратно так. Щоб не звалитися. Акуратно. Ну, а я тут буду далі купатись, відпочивати, їсти. Ну, зараз, да, я поїм іду якраз. Е, ну і вже час їхати додому, так як пройшло два дні, я просто не показувала все вам, щоб не затягувати відео на дуже довго. І так п'ятнадцять хвилин вже йде. Вже шістнадцять навіть. Зараз я сяду, поп'ю коктейльчик, от даже можна встати. Так от поїм, поп'ю кокт-, е, коктейльчик. І вже потрібно їхати, е, час вже їхати додому настав. Тому зараз ми прибираємо всі свої е, штучки, які ми тут розклали. І вже потрібно буде їхати додому. Так, це ми теж забираємо. Я вже і в палатці встигла теж переночувати. Там дуже кльово було. Так, це ми... Ці ніяк не хочу забирати, ну ладно, пусть там і буде. Залишу комусь. Там ми теж приберемось. Так, а, я ще забула коктейль свій. І оце от теж треба прибрати, але воно не прибирається. Ладно. Е, зараз я їду на, ну, отак от, на Сігвеї. Вже поїду на Сігвеї, е, а там от прибирати, поїду додому і буду з вами прощатись, тому що вже дуже багато відео хвилин іде. І я вже дуже, там вже пройшло два дні, я не хочу більше, ну поки що зараз вже тут бути, хочу вже поїхати додому. Тут було дуже класно, якщо це відео залетить на багато переглядів, лайків та коментарів. Та що ж з цими кексами сьогодні є? То я е, буду знімати або другу частину, як я поїхала ще раз на кемпінг, е, або що ще можна зробити.
Е, так, у мене є сохранені скіни. Тут я не знаю, що це за скіни. Давайте візьмемо цей скін, в якому я і вже і уїжджала. Так, ці не хочуть досі братися, все. Їдемо вже з вами додому. От. Об'їдемо. Ну, як об'їдемо? Так, об'їдемо. Е, і, в принципі, можна, е, якщо вам понравиться це відео і воно залетить, то буде е, відео про те, як я поїхала на море. Тому що у нас отут от е, об'їхати, поїхати, типу, нам треба об'їхати чуть-чуть. Давайте заправимо ще заїдемо. Нам отут от треба об'їхати, отам, виходить. І де там за кемпінгом, там є море. І тому у нас воно у місті, тобто нам не потрібно нікуди їхати там в Дубай. Ми можемо поїхати, звісно, в Дубай. Але то коли вже Ярик буде, бо самі я не хочу якось їхати. От. Ярика вже почекаю, коли він приїде, тому що він поїхав у командировку, тобто він уїхав в друге місто, там заробляти гроші, і він працює у Італії, тому він уїхав. Але він приїде через два місяці приблизно. Ну, це, звичайно, що не по-справжньому, це скоро буде, типу. О, ну і зараз ми вже доїхаємо до нашого дому. От я доїхала. Ну і на цій ноті я з вами прощаюся. От я зараз навіть переодіну оцю піжаму. Вже просто я приїхала під ранок, мені хочеться спати. Іду зараз купатись уже після того, як закінчу відео. Прилягу спочатку там чуть-чуть. Отак от подивлюсь в телефон. Ну і на цій ноті я з вами прощаюся. Всім па-па!